Ви на каналі Totus Traktor, і у нас чергове надходження японських міні-тракторів на одеському майданчику. Давайте дивитись. Mitsubishi MT-181. Малий за габаритами, але великий за можливостями. Під капотом маємо трьохциліндровий дизельний двигун на 18 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна. Система кріплення трьохточкова, що дозволяє використовувати різне навісне обладнання. Боковий гідроциліндр, блок керування ним, пам'ять навісного обладнання. І ціна 6400 умовних одиниць з ґрунтофрезою. Кубота GB150. Це компактний легкий маневрений трактор, оснащений дизельним трьохциліндровим двигуном на 15 кінських сил. Підійде для саду невеликих фермерських господарств. При вазі 565 кг має наступний функціонал: повний привід, блокування заднього диференціалу, коробка механічна, система кріплення двохточкова. І ціна такого тракторця 5700 умовних одиниць з ґрунтофрезою. Кубота GL321 – це вже більш серйозна потужна техніка. Під капотом маємо дизельний трьохциліндровий двигун на 33 кінські сили. Коробка перемикання швидкостей механічна, 4 діапазона понижених повишених передач. Трьохточкова система кріплення, тяговий захват здатний підіймати 900 кг, пам'ять навісного обладнання. І ціна такого красення 11 тисяч умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Ісекі TA207 – надійний компактний трактор, створений для роботи на невеликих і середніх ділянках, двигун трьохциліндровий дизельний потужністю 20 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна, 16 передач вперед і 16 передач назад. Вал відбору потужності має 4 швидкості. Саме те, що треба для різного роду навісного обладнання. І ціна такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою 6800 умовних одиниць. Кубота B52. Простий у керуванні, економічний та надійний, при вазі близько півтонни і довжині 2 метра має дизельний трьохциліндровий двигун на 15 кінських сил. Повний привід, блокування заднього диференціалу, вал відбору потужності на дві швидкості. Система кріплення двохточкова. І ціна такого тракторця в комплекті з ґрунтофрезою 4900 умовних одиниць. Кубота GL260. Надійний помічник на полі, господарстві, може використовуватися для транспортування. При вазі близько 1,1 тонна, має дизельний двигун трьохциліндровий на 26 кінських сил. Коробка механічна, 4 діапазони понижених повишених передач, з реверсом, потужна гідравліка. Все це робить тракторець дійсно універсальним помічником. І ціна такої моделі 9300 умовних одиниць з ґрунтофрезою.
Янмар АФ-15 – це компактний, потужний економічний трактор. При вазі до 700 кг має дизельний трьохциліндровий двигун на 15 кінських сил. Механічна коробка перемикання швидкостей, система кріплення трьохточкова, що дозволяє виконувати широкий спектр задач від обробки ґрунту до догляду за садом. А компактні розміри роблять його ідеальним для вузьких ділянок та теплиць. Ціна з ґрунтофрезою 6000 умовних одиниць. Mitsubishi MT-251 – це середній трактор за класом з хорошим запасом потужності. Має дизельний чотирьохциліндровий двигун на 25 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна з реверсом, 16 передач вперед і 16 передач назад. Система кріплення трьохточкова, що дозволяє використовувати широкий спектр навісного обладнання. Ціна такого тракторця 8600 умовних одиниць з ґрунтофрезою. Янмар АФ-160 – ідеальний помічник для вашого невеликого господарства, допоможе з обробкою ґрунту, доглядом за садом, оскільки може працювати з різним навісним обладнанням. Обладнаний дизельним трьохциліндровим двигуном на 16 кінських сил. Коробка перемикання швидкостей механічна з реверсом, система кріплення трьохточкова і ціна в комплекті з ґрунтофрезою 6500 умовних одиниць. Кубота GL40 – це вже серйозна, потужна, комфортна техніка, обладнаний кабіною і може закривати дуже широкий спектр задач від обробки ґрунту до транспортування, оскільки обладнаний дизельним чотирьохциліндровим двигуном на 40 кінських сил, гідравлічна коробка перемикання швидкостей з реверсом, потужна трьохточкова система кріплення, може працювати у будь-яку пору року з різним навісним обладнанням. І ціна такого тракторця 14 тисяч умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Кубота КЛ-25 – ваш надійний партнер для будь-яких задач на полі та господарстві. Серія КЛ випускалася після серії GL, тракторець більш свіжих років, обладнаний дизельним трьохциліндровим двигуном, коробка перемикання швидкостей гідравлічна з реверсом. Потужна гідравліка, система кріплення трьохточкова, вал відбору потужності на 4 швидкості вперед і одна назад. Все це забезпечує виконання різного роду задач. І ціна такого тракторця 9700 умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. Ось і відбулася чергова поставка японських міні-тракторів на одеському майданчику. Дякуємо вам за перегляд і, звісно, до нових зустрічей.